День Незалежності України гідно відзначили у Визирській громаді. Урочистості на честь національного свята відбулися у понеділок, двадцять другого серпня. Розпочався захід із виступу зразкового духового оркестру «Визирські сурми» місцевого будинку культури на центральній площі цього села. Потім відбувся святковий концерт у приміщенні Визирського сільського будинку культури.
И мы на этом заходе награждали наших работников грамотами. Грамоты были вручены и от районной рады, и областной рады, и от сельского совета. На заходе участвовал у нас депутат областного совета Олег Жамбирович Кутателадзе. Он вручал областные грамоты и районные.
Важливою частиною заходу стало нагородження кандидатів щорічної премії Визирської сільради для талановитої молоді за особисті здобутки у різних сферах суспільного життя – у спорті, освіті, культурі, охороні здоров'я та інших. У номінації за наукові досягнення перше місце та премію у розмірі п'ять тисяч гривень отримала Крістіна Короткіх, директорка Агенції сталого розвитку Визирської сільради.
Я як представник молодіжної спільноти Визирської О Т Г була дуже рада і дуже щаслива, що саме мене було вибрано в номінації «За наукові досягнення», тому що, знаєте, як у своїй роботі ніколи не приділяєш увагу тому, що ти робиш. Це твоя робота, ти повинен робити все для того, щоб твоя громада розвивалася і щоб було тільки краще. Але, дякуючи сільському голові, Визирській сільській раді, вони відзначили мене цією номінацією. Ці емоції були самі найкращі, самі високі, які тільки мають бути.
Нагородження працівників Визирської сільради чергувалось концертними номерами.
Было выступление художественной самодеятельности, показывали там номера, танцевальные песни. Люди, конечно, за этими такими праздниками немножко скучили, были очень довольны, хлопали.
Валерій Стойлакі розповів про те, що відділ культури, керований Катериною Кушнір, дуже гарно організував концерт, тому виступити на заході на честь Дня Незалежності України змогли колективи всіх закладів культури громади. Серед них і Любопільський сільський будинок культури. Його директорка Тетяна Сливець отримала грамоту за активну волонтерську діяльність, яку вона здійснює з перших днів російської навали.
Були нагороджені в нас і директор будинку культури, була нагороджена і художній керівник. Отримала нагороду «Активна молодь». Дуже гарно пройшло свято, я присутня була там, отримала море задоволення.
Тетяна Сливець розповіла про те, що всі працівники Любопільського старостату підтримали її ідею привітати мешканців округу із найважливішим святом країни – Днем Незалежності України. В результаті двадцять четвертого серпня у соціальних мережах Любопільського старостату з'явився відеоролик із яскравим, дуже барвистим та позитивним привітанням. Незалежність України – це основне, що об'єднало наш народ у боротьбі з підступним ворогом, російським агресором.